Ваші емоції, перший дебютний сезон, одразу ж перемога у другій лізі і крок значний вперед в першу лігу. Що у вас зараз всередині відбувається?
<laughs> У мене я не відбувається велика радість, напевно, я не знаю, як це передати. Ну, я не можу словами передати, що в мене відбувається. Ми довго до цього йшли, це не цей рік ми йшли. Ми йшли 3 роки. Якщо так сказати, в мене хлопці всі з чемпіонату області. Прийшов один Лісіцький, і вон, може, Ваня Кривошенко, які прийшли одразу з професійних команд. А остальні вже грали собі на чемпіонат області, на чемпіонат району, там, деякі. І вони повірили в ідею президента, в ідею. Він загорівся, щоб стати командою майстрів і одразу стати чемпіоном другої ліги. Завдяки йому, його такому, можна сказати, фанатізму, якомусь такому пориву, всі перейнялися цим і повірили, і почали працювати, перестроїлися і стали знову професіоналами, і знову. Ну,
На вашу думку, саме ці футболісти, саме ця команда спроможна вирішувати завдання вже в першій лізі, чи все ж таки необхідно буде підсилюватися влітку?
Ні, ми сьогодні радіємо, я тільки радіємо про підсилення, про щось інше говорити зараз не хочеться. Вони, звісно, всі заслуговують хоча б почати першу лігу всі разом. А там вже буде видно, потягнуть, не потягнуть.
Первый дебютный сезон, можно сказать, нам удался. Никто не ожидал от Лестера, так же самое никто не ожидал от нас, что мы победим во второй лиге. Но я считаю это очевидным, потому что по подбору игроков у нас на самом деле самая сильная команда. И не вижу ничего в этом удивительного, что мы за два тура стали чемпионом. Играли вдесятером даже, может быть, где-то в какой-то степени чуть получше, чуть раскрепостились, уже нечего было терять. Начали появляться моменты, и в итоге, слава богу, забили гол, выиграли 3-2.
Молодец, Максим!
<laughs> Ну да, как-то такое вот внутреннее было ощущение, что все-таки удастся, что заслужили мы все-таки эту победу и в сегодняшнем матче, и в чемпионате в целом. У нас президент победитель, у нас тренер победитель, футболисты тоже по духу победители, хотят побеждать. Все требуют как бы сами от себя же максимум усилий. На тренировках по сборам можно сказать, что хорошо поработали, и это дало свои плоды. Уровень команды «Колос Ковалівки» где-то заслуживает бороться и за призовые места в следующем году.